Вітаю, шановні дорослі! Привіт, мої любі зайчатка! Лише погляньте, де я знаходжуся. Ви здогадалися? Так, діти, це субмарина. І я вирушаю у нову подорож. Тож нумо зі мною. Сідайте зручненько. Діти, як гадаєте, хто так гучно співає? Та це ж найбільша тварина на нашій планеті. І звати його кит. Кити виростають такими величезними, як 10-поверховий будинок. А можуть важити майже як 10 автівок разом, уявляєте? Китів є кілька видів. Ось, наприклад, у горбатого кита є особливий малюнок, який не повторюється у жодних родичів. А ще у китів найбільше серця серед усіх жителів планети. Малята, а з вас хтось бачив живого справжнього кита? Пропоную на згадку про сьогоднішню подорож створити власного кита, заплікувати його з паперу. Уважно розгляньте цього красеня. Виріб складається з тіла кита, хвоста та очей. Подивіться, будь ласка, які матеріали нам знадобляться для роботи. Ну що ж, час розімняти ручки. Мої руки ніби хвилі. Вітер їх вперед жене. Мої руки крила чайок. Небо їх до себе зве. Мої руки рибки в морі. Плавають туди, сюди. Мої руки зграйка крабів, що розбіглись хто куди. Опустились на дно моря. Там корали розрослись. Водорості всі сплелись. Море спить, не знавши горя. Для роботи нам знадобляться дві однакові широкі смужки.
Для того, щоб виріб вийшов акуратний, простим олівцем помічаємо края, які ми з вами будемо обрізати. Зрізати будемо кути, тож плавними рухами проводимо лінії, по яких різатимемо ножницями. З цієї смужки має вийти овал. Аби вийшло акуратно, притримуйте пальчиками аркуш. Далі ножницями плавними рухами обрізаємо кути та заокруглюємо сторони. Діти, не забувайте про безпечне поводження з ножницями. Перша деталь майже готова. Ось і все. Утворений овал перекладаємо на блакитну смужку та помічаємо олівцем края, які будемо зрізати. З широкої блакитної смужки ми зрізатимемо кути лише з однієї сторони. Готово, можна вирізати. Старайтеся бути акуратними та не поспішати. Порівнюємо наші деталі. Ось так. На блакитній деталі робимо помітки для хвоста та позначаємо дугою животик кита. Обов'язково промальовуємо хвостик. Відставляємо олівець, тепер можна вирізати.
Зайві обрізки відставляємо в сторону та прибираємо робоче місце. Починаємо склеювати деталі. Край фіолетової деталі змащуємо клеєм. Тепер приклеїмо так, як я показую за зразком. Розрівнюємо пальчиками та притискаємо в місці склеювання. Перевертаємо та дивимося, що фіолетова частина більша за блакитну, так повинно бути. Складаємо детальки так, як я показую на відео. Тепер беремо клей та змащуємо ним край блакитної деталі. Загинаємо фіолетову верхню частину під низ та склеїмо її з блакитною основою. Злегка притискаємо деталі між собою, аби швиденько схватився клей. Із залишків блакитних обрізків вирізаємо два невеликих овала. Це будуть очі для кита. Діти, ви ж за бажанням можете використати інші кольори або ж намалювати очі олівцем або фломастером. Із фіолетових залишків вирізаємо теж два овала меншої форми. Це будуть райдужки очей. Тепер фіолетовий овал приклеїмо на блакитний. Так проклеїмо і інше око. Чорним фломастером домалюємо деталі. Далі очі клеїмо на кита.
Я ще китові намалюю брови, так він виглядатиме веселішим та цікавішим. Готового кита лишилося приклеїти на хвилі. Тож гарно змащуємо животика та притискаємо до фону, до аркуша. Підгинаємо хвостик, ніби він плескає ним по воді. Ось і все, наш кит готовий. Діти, наша подорож завершується, тож час повертатися додому. Пропоную пригадати, скажіть, діти, то як називається найбільша тварина на нашій планеті? Молодчинки, кит. А куди ми сьогодні з вами вирушали? Так, ми з вами побували на дні океану. Який цікавий факт ви запам'ятали про кита? Про це разом з батьками обов'язково напишіть у коментарях до цього відео. Діти, а кого ми з вами сьогодні аплікували? Молодчинки, ми також створювали кита на згадку. Мені не терпиться побачити ваших китів, тож надсилайте свої фото та відео мені, а я їх з задоволенням усі перегляну. Шановні дорослі, подорожуючи або ж гуляючи, розповідайте дітям цікаві факти про тварин, комах, птахів. А щоб діти краще запам'ятали цікаві факти та інформацію, обов'язково вдома створіть якийсь красивий виріб. Це може бути аплікація, або ж зліплена якась фігурка, або ж намальована від душі красива картина. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!